Доброго всім дня! Сьогодні я хочу познайомити вас з цією жовтою красунею. Це неперевершена трояндочка голландської селекції, зрізочний сорт Керіо. Вона чудова, ця троянда, пелюстки у неї немов би штучні. Вони такі жорсткенькі, такі гарні. Листочки, подивіться, які теж такі напівглянцеві. Пишить здоров'ям ця трояндочка. Гарна, гарна зрізочна троянда. Стоїть у зрізі вона, до речі, по два тижні. Уявіть собі, отака квітка чудова і така вона довго витривала. Її квітіння тільки починається, коли більшість троянд уже відквітували. Перша хвиля квітування на них завершується, а ця красуня тільки починає квітнути. Погляньте, скільки на ній бутонів. Відноситься цей сорт до чайно-гібридних троянд. Вона не має аромату, але від цього вона не менш жадана в садочках квітникарів та трояндарів. Кожна її хоче бачити в своєму садочку людина, котра займається квітами, тому що квітка в неї неперевершена, як я сказала. Це троянда витвір мистецтва. Ось така вона, ця чудова трояндочка. Зимує вона в мене без укриття. Зрізаю і так залишаю її на, на зиму. Проблем зовсім з нею не маю. Отака чудова троянда. Може, хтось ще не посадив, то ви обов'язково зверніть увагу на цей прекрасний сорт. А ось іще одна неперевершена красуня мого саду. Ім'я має красивезне Мадам Анісет. Хто зве її Мадам Анізет, хто Мадам Анісет, але від того її краса не зменшується. Вона мало того, що красива квітка, вона має дуже чудовий аромат. Пахне анісом, тим'яном. Аромат неперевершений у цій красуні. Має вузький кущ, якщо в кого мало місця, садіть її, вона дуже гарно прикрасить ваш садочок. Троянда дуже красива, листя в неї напівглянцеве, сама вона красуня ніжна, немов наречена. У мене вона вже практично відквітовує, але не могла вам її не показати. Дуже красива троянда і дуже-дуже красиво виглядає на клумбі.
А зараз я хочу показати вам саму-саму стару троянду свого садочку. Вірніше сказати стара — це дуже некрасиво по відношенню до такої красуні королеви саду. Скажімо так, вона старожил мого саду. Трояндочка дуже ніжна. Коли я її купляла, ім'я насправді не питала, бо росте вона в моєму садочку близько двадцяти років. Опізнала зараз її, опізнала як троянду Титанік. Чи вірно я її ідентифікувала, чи ні, сказати не можу, але вважаю, що це Титанік. По всім описам, по всьому. Якщо у когось є до неї, для неї друге ім'я, то ви обов'язково мені напишіть. Насправді трояндочка дуже красива, ніжна, але вона взагалі не тримає дощу. От зараз чому я поспішаю вам її показати. У нас дощик, і я знаю, що на завтра вона буде зовсім некрасивою. Її квіточки такі милі і чудові пожовкнуть, зробляться коричневенькими, але тільки-но пройде оця мокрота, і вона знову забуяє красивим цвітом. Трояндочка, як ви бачите, чайно-гібридна, красивий у неї склад самої квіточки, красива в бутоні, довго держить бокал, але тільки но дощик, все, вона становиться такою, не до вподоби їй дощик. Отака моя красунечка, красива, ніжна Титанік. А це ще одна краса мого саду, теж куплена вона багато-багато років тому, близько двадцяти років. Куплена безіменною, і ви знаєте, скільки я не шукаю їй ім'я, але так і не знайшла. То може хтось з вас підкаже, що це за така красуня. Квітне вона, коли спадає перша хвиля квітування першеньких троянд, ось вони на стадії от квітування, і вона виступає на сцену, ця трояндочка, починає квітнути. Гарна, красива, двоколірна така квіточка. Восени вона десь проявляє навіть третій колір. Ось на одному я вам покажу, ось бутончик, гляньте, там десь є і абрикосовий, і рожевенький, і білесенький. Красива троянда, але безіменна. Давайте знайдемо її ім'я. Отака. Красунечку мого саду звуть Хот Какао.
Вона має цікавий дуже колір, я навіть не знаю, чи камера передасть істинний її колір. Вважається одною з коричневих троянд. Ну, як я бачу, що камера ні, ні, не ловить вона колір. Дуже цікавий колір. Квіточку вона тримає недовго. Відноситься вона до групи флорибунди. У мене вона ще дуже молоденька, може тому й не трима довго квітку. Коли, коли насправді троянда набирається віку, то вона набирається і витривалості цвітіння. Красиве в неї листя, красивий колір. Саме за колір я її і замовила собі в садочок. Отака красунечка. Дуже люблю незвичайні кольори троянд і цю купила саме за її колір. Ця трояндочка, звать її, ім'я її Дуфтвольке. В її назві чується німецьке походження. Насправді не знаю, хто її оригінатор цієї трояндочки. Троянда чайно-гібридна, вона тільки-но-тільки-но починає квітнути у мене в садочку, має багатенько бутончиків, але ще це її перша квіточка. Квітку трима недовго, відноситься до тих трояндочок, які скоротечно раз-раз і відквітли. Може тому, що вона в мене теж дуже молоденька, але колір у неї не перевершений, дуже-дуже гарна. Вона така яскрава. Мрію, що вона наростить кущика і стане яскравим екземпляром в моєму садочку. Хочу вам показати трояндочку, ім'я якої Етруска. Вона молоденька в моєму садочку, і квіточка вже відквітувала практично. Треба було вам показати її раніше. Колір насиченіший, красивіший, але дуже ніжна така рожево-коралова красунечка. Нашу зустріч хочу знову біля цієї прекрасної жовтої троянди. Бажаю всім здоров'я міцного, бажаю всім благополуччя. Заходьте, діліться тим, які квіти вирощуєте ви, що маєте в садочку цікавого. До зустрічі, мої милі!